Цей телескоп робитиме більш розмиті знімки, ніж Габбл. І все ж науковці кажуть, що він може змінити астрономію більше, ніж будь-що до нього. Звучить абсурдно, еге ж? Адже телескопи зазвичай оцінюють за тим, наскільки чіткими є їхні знімки. Як щось більш нечітке може бути краще? Втім, саме це і відбувається. І що ще дивніше, майже ніхто поза науковими колами не говорить про цей телескоп вартістю один мільярд доларів. Нову обсерваторію Віри Рубін у регіоні Кокімбо в Чилі. Вона ось-ось почне найбільшу революцію у спостереженнях за небом. І при цьому в новинах про неї майже не згадують. Між тим, обсерваторія Віри Рубін створена з дуже амбітною метою – скласти найповніший таймлапс Всесвіту з усіх, які ми коли-небудь пробували робити. І вже зараз вона почала створювати приголомшливі знімки та робити проривні відкриття. То що ж робить Рубін такою особливою? І чому астрономи називають її телескопом, який змінить усе? Почнімо з головного. Чим цей новий телескоп відрізняється від інших великих гравців? Усі знають Габбл завдяки його неймовірно красивим знімкам. А тепер Джеймс Веб вражає нас надзвичайно чіткими крупними планами галактик на самому краю часопростору. Але обсерваторія Віри Рубін працює за геть іншими правилами. Її міць не в різкості. Насправді її зображення виглядатимуть більш розмитими, ніж у Габбла, адже вона здійснює спостереження крізь земну атмосферу. І хоча це звучить як недолік, так зроблено навмисно. Габбл вдивляється глибоко в одну ділянку неба. Веб наближає тьмяні галактики настільки далекі, що вони майже невидимі. Рубін натомість створена, щоб бачити все одразу. І з таким широким полем зору вона просто не може дозволити собі надзвичайну чіткість. Компроміс очевидний. Ви відмовляєтесь від частини деталей заради можливості подивитися небо як фільм. Рубін оснащена найбільшою цифровою камерою, яку будь-коли створювали для астрономії – три цілих дві десятих гігапікселі. Вона завбільшки із невелике авто і важить три тонни. Кожен знімок цієї красуні настільки величезний, що якби ви спробували вивести його на телевізор чотири ка, вам знадобилися б сотні екранів, з'єднаних разом, аби побачити зображення повністю. Сам телескоп – це трьохсотп'ятдесятитонний гігант із дзеркалом діаметром вісім цілих чотири десятих метра, а його поле зору приголомшує. Один кадр охоплює ділянку неба розміром із сорок повних місяців. Для порівняння, на такому тарелі знімок Габбла ледве показав би зернятко рису. І ця машина широких оглядів невтомна. Рубін скануватиме все південне небо кожні три ночі. Уявіть собі, повний небесний альбом, який оновлюється знову і знову, ніч за ніччю, рік за роком.
Це означає набагато більше даних, ніж ви здатні собі уявити. Габбл збирає приблизно вісім терабайтів щороку, Джеймс Веб – близько двохсот терабайтів на рік, а Рубін – двадцять терабайтів щоночі. Це еквівалент мільйонів фотографій високої роздільної здатності, які щоранку поповнюють ваш архів. І астрономи не просто зберігатимуть цю лавину даних, вони переглядатимуть усе в реальному часі. Сповіщення розсилатимуться менш ніж за одну хвилину щоразу, коли щось у небі змінюється. Спалахнула наднова, виринув астероїд, вчені у всьому світі дізнаються про це майже миттєво. Отже, Джеймс Веб – це найпотужніший мікроскоп у світі, що збільшує космічні клітини на неймовірних масштабах. Габбл – це майстер-фотограф, який робить культові портрети небес. А Рубін – це найкращий відеореєстратор неба, який безперервно робить таймлапс усього Всесвіту, фіксуючи кожен спалах, кожне зіткнення, кожну ефемерну подію, яку ми інакше могли б пропустити. І тут є певна поетична симетрія. Обсерваторія названа на честь Віри Купер-Рубін, астрономка, яка вперше надала переконливі докази існування темної матерії ще у сімдесяті роки минулого століття. Вона помітила, що галактики обертаються надто швидко, щоб їхня видима матерія могла утримувати їх разом. Отже, мусить існувати щось невидиме, якась прихована маса. Її робота фундаментально змінила космологію. І багато десятиліть по тому телескоп, який носить її ім'я, ось-ось надасть нам найпотужніший набір даних для розгадки цих таємниць. Саме тому астрономи в захваті від цієї машини. Не тому, що вона надасть найчіткіші знімки, а тому, що вона зробить усі знімки достатньо швидко і об'ємно, аби нарешті побачити Всесвіт як історію, що розгортається у реальному часі. І ми вже зараз можемо оцінити, на що ця обсерваторія здатна. Це зображення отримало назву «Космічна скарбниця». Воно доводить, що обсерваторія Рубін не лише потужна, а й здатна вражати видовищем. Те, що ви бачите, це надзвичайне зображення південної частини галактичного скупчення Діва. Воно зшите з однієї тисячі ста експозицій, зроблених лише за сім ночей, і показує панораму неба площею двадцять чотири квадратні градуси, приблизно у двадцять разів більше, ніж площа повного місяця. І лише в цьому кадрі ви бачите близько десяти мільйонів галактик, лише нуль цілих п'ять сотих відсотка від двадцяти мільярдів галактик, які Рубін досліджуватиме протягом своєї десятирічної місії.
Так, кожна ця крапка світла – галактика зі сотнями мільярдів зірок. Те, що раніше виглядало як порожній простір, раптом заповнюється спіралями, еліптичними системами, карликовими галактиками і тьмяними плямами на фоні і в глибині. І ось що одразу впадає в око – яскраві цяточки червоного, синього і жовтого. Вони розкривають вік, відстань, навіть температуру. Яскраві спіралі сяють синім, там народжуються молоді зірки. Гігантські еліптичні галактики світяться бурштиновим. У них старі зорі. Тут навіть можна розгледіти рідкісне потрійне злиття. Цілих три галактики застигли у моменті зіткнення, їхні зорі рухаються в гравітаційному балеті. Та якщо придивитися ще уважніше, то ви побачите, що найтьмяніші плямки на задньому плані – це не шум, а цілі скупчення галактик настільки далекі, що їхнє світло ледь пробивається до нас. Але в цій скарбниці не лише галактики, а й зорі нашого власного чумацького шляху. Оці яскраві точки – зоряні сусіди Сонця, за якими вчені відстежуватимуть історію чумацького шляху, його зоряні потоки, прихованих карликових супутників, як вони дрейфують небом. Це вже вражає, але Рубін на тому не зупинилася. Вона спрямувала своє гігантське око в три цілих дві десятих гігапікселя на два з найвідоміших регіонів зореутворення у чумацькому шляху. Туманність Лагуна, відому всім як М вісім, і туманність Трифід, яку також відомо як М двадцять, вони розташовані за кілька тисяч світлових років від Землі. Лагуна – це сяюча хмара газу і пилу, де масивні молоді зорі виїдають порожнини своїм нещадним випромінюванням, формуючи в туманності стовпи та гребені. Ширококутний погляд Рубін охоплює не лише центральне скупчення, а й увесь навколишній регіон, показуючи, як новонароджені зорі перебудовують свої середовища у колосальних масштабах. А десь поруч Трифід. І він ще дивніший. Це туманність три в одному. Одна частина сяє червоним, як емісійна хмара, освітлена гарячими зорями. Інша світиться синім від того, як зоряне світло розсіється крізь пил, а темні смуги ділять туманність на три секції. Усередині цих темних хмар зорі тільки починають формуватися, їхнє світло ще приховане від нашого погляду. Завдяки повторним спостереженням Рубін, астрономи зможуть побачити, як ці зірки з часом спалахують і виринають з темряви, перетворюючи статичні знімки на динамічну драму зоряного народження. Це буде таймлапс самого життя зір. десять мільйонів галактик, зоряні колиски, зазнімковані у вражаючих деталях. Небо настільки наповнене структурою і життям, що воно здається вже не статичною фотографією, а кадром кінофільму. А з Рубін всесвіт більше не нерухомий, він живий.
І хоча цей телескоп ще не працює на повну силу навіть під час тестових запусків, Рубін вже зробила кілька видатних відкриттів. Ми отримуємо серйозні результати по астероїдах і швидко. Лише за десять годин тестових спостережень Рубін виявила понад дві тисячі нових астероїдів. Ось вам одразу світовий рекорд. Адже інші обсерваторії, як наземні, так і космічні, ніколи не знаходили більше ніж двадцять тисяч астероїдів на рік. А Рубін може легко перекрити цю кількість лише за чотири дні повноцінних спостережень. І кожен знайдений астероїд доповнює історію орбіт у внутрішній сонячній системі, не кажучи вже про підсвітку загроз для Землі. Рубін уже позначила деякі навколоземні об'єкти, космічні камені, орбіти яких перетинають нашу, тобто саме ті, які нам треба пильнувати. Ці ранні попередження критично важливі для нашого виживання у довгостроковій перспективі, але ось момент, що змусив астрономів справді підскочити у кріслах. Рубін мимоволі вийшла на міжзоряний рівень. третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року вона зафіксувала цю тьмяну крапку, яка згодом виявилася міжзоряним об'єктом, що пролітав крізь сонячну систему. три ай Атлас. До цього ми знайшли лише два інші. Оумуамуа у дві тисячі сімнадцятому та комету два ай Борисов у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тепер, завдяки спостереженням Рубін, астрономи обчислили орбіту три ай Атлас, і ми отримали третій подібний об'єкт. Але ці зображення також допомогли зрозуміти, чим він насправді є. Раніше припускали, що це астероїд двадцять кілометрів завбільшки. Але дані Рубін показали чітку кому, тобто насправді перед нами комета, яка здається більшою, ніж є. Таким чином, астрономи оцінили розмір три ай Атлас ближче до одинадцяти кілометрів. Але це все одно робить його найбільшим міжзоряним об'єктом, який ми коли-небудь спостерігали. Подальші спостереження підтвердили яскраву кому і хвіст, остаточно припинивши суперечки. Це не просто камінь, а справжня комета з іншої зоряної системи. Брило льоду і пилу, яке сформувалося навколо іншої зорі, ймовірно, значно старішої за Сонце, неймовірним чином занесло у наш космічний двір. І саме Рубін першою зазнімкувала її в деталях. Кожен піксель тут допомагає нам зрозуміти, як інші планетні системи формують свої комети і чи схожа наша на решту галактики. І коли ми вже заговорили про інші системи, у тих самих тестових серіях Рубін також почала складати карту змінних зір, так званих стандартних свічок, які змінюються у передбачуваний спосіб. Відстежуючи їх, астрономи можуть точно визначати космічні відстані та складати карту структури самого Чумацького шляху. Це означає, що Рубін уже закладає основу для створення три де-карти нашої галактики.
Отож, що ми маємо? Обсерваторія ще навіть не в роботі, а вже переписує наші космічні каталоги. Тисячі нових астероїдів, серед яких позначені потенційно небезпечні об'єкти. Комета з іншої зоряної системи виміряна з безпрецедентною точністю. Зорі свічки, промарковані по всьому чумацькому шляху, і це лише початок. Коли обсерваторія Віри Рубін розпочне повноцінне дослідження, вона спробує відповісти на найбільші загадки Всесвіту, починаючи з темної матерії. Так, тієї самої невловимої субстанції, яку сама Віра Рубін допомогла відкрити багато років тому. Тепер обсерваторія, названа на її честь, зможе відстежити невидиму павутину мас темної матерії, картографуючи слабке гравітаційне лінзування мільярдів галактик. Це покаже нам приховану космічну структуру у три де і дасть змогу побачити, як галактики групуються та вишиковуються протягом життя Всесвіту. Чіткіше бачення структур темної матерії допоможуть теоретикам нарешті звузити коло гіпотез про її походження та механізми взаємодії. А далі вже чекає темна енергія, таємнича сила, яка від самого початку часу роздуває Всесвіт. Десятиліттями вважалося, що вона стала, тобто має постійні якості, які пришвидшують розширення простору. Однак нові результати зі спектроскопічного інструмента ДЕСІ ставлять цю картину під сумнів. ДЕСІ вивчив п'ятнадцять мільйонів галактик і квазарів, створивши найбільшу тривимірну карту такого роду. І коли ці дані поєднали з картами реліктового випромінювання, спостереженнями наднових і дослідженнями слабкого лінзування, то проявився дивний патерн. Здається, вплив темної енергії слабшає з часом. Учені тепер майже впевнені, що це реальне явище, а не статистична похибка. Якщо все дійсно так, то темна енергія є не сталою величиною, а мінливою силою, і це змінює все. ДЕСІ кидає виклик стандартній космологічній моделі лямбда сі ді ем, побудованій на сталій темній енергії, і вносить невизначеність у питання про фінал Всесвіту. Чи розширення триватиме вічно, чи сповільниться, а може й взагалі інвертується у стиснення. Рубін зануриться у цю загадку з унікальними можливостями. Вона здатна щороку спостерігати сотні тисяч наднових як точні маркери відстаней і паралельно картографувати слабкі лінзові ефекти з неймовірною деталізацією. Вона надасть експериментальний фундамент, щоб перевірити, чи еволюціонує темна енергія, чи все ж залишається сталою.
І водночас, завдяки своєму неймовірно широкому куту огляду, Рубін складе каталог мільйонів астероїдів, тобто безпрецедентний реєстр навколоземних об'єктів. А як щодо нових міжзоряних гостей? Нині можна із впевненістю сказати, Рубін їх знайде, і ми перейдемо від трьох до десятків лише за кілька років. На нашому ж галактичному подвір'ї Рубін розпочне археологію чумацького шляху. З понад двадцятьма мільярдами зір, нанесених на карти їх позиціями і рухами, ми реконструюємо історію нашої галактики, відкриємо давні зіткнення, розірвані карликові галактики та зоряні потоки, які свідчать про космічні злиття. Але навіть після цього залишиться місце для найбільш дивовижних відкриттів, неочікуваних откровень. Кожна велика обсерваторія відкривала щось несподіване. Габбл підтвердив темну енергію, Веб показав аж надто розвинені ранні галактики. І Рубін зі своїм таймлапсом усього неба теж, напевно, піднесе нам сюрпризи, які Всесвіт досі приховував від нас. І ми вже отримали перший дзвіночок. Астрономи, використовуючи радіоінтерферометр Алма у Чилі, нещодавно повідомили про дивне джерело радіохвиль у сусідній галактиці N G C сорок дев'ять сорок п'ять. Цей об'єкт, що отримав прізвисько Пунктум, надзвичайно компактний і неймовірно потужний, але його видно лише в міліметрових довжинах хвиль. Ви могли б подумати, то певно чорна діра смакує розпечений газ. Але астрономи не знайшли жодних ознак обов'язкового для цього рентгенівського випромінювання. Ба більше, поляризація радіохвиль Пунктума не збігається з жодним відомим типом. Тобто він не схожий ні на пульсар, ні на магнетар, ні на будь-що інше з того, що ми знаємо. І все ж він є, і презентує нам загадку, яку ми поки що не можемо розв'язати. І хоча обсерваторія Віри Рубін не ловить радіохвилі напряму, вона створена, аби знаходити саме такі таємниці. І не час від часу, а постійно. Цілком символічно, що ця машина носить ім'я Віри Рубін. Вона відкрила темну матерію, подивившись на галактики інакше та зруйнувавши сталі уявлення про космос. Тепер обсерваторія її імені робитиме те саме протягом усього двадцять першого століття. Тож наступного разу, коли ви прочитаєте заголовок «Астрономи виявили у Всесвіті щось незбагненне», цілком ймовірно, що першою це зафіксувала саме Віра Рубін.